Люлі, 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 лі, прилетіли журавлі, стали діток колисати, будуть дітки міцно спати. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити ось таку ляльку-мотанку, і називається вона Немовлятко. Подивіться, вона геть схожа на маленьку дитинку. Вона ще не вміє розмовляти, тому й називають її Немовлятко. Для того, щоб її виготовити, я приготувала тканину для пелюшки кольорову, для ляльки-мотанки білу, приготувала горішки, приготувала ниточки. І так, починаємо. Беремо клаптик білого кольору і згибаємо його так, щоб куточок з'єднався з куточком. Ось так. А тепер перегибаємо іще разочок. Всі куточки поєдналися. А ось тут, на серединки, давайте трішечки отак загладимо пальчиком. А це для того, щоб ми знайшли серединку клаптика і на неї поклали горішок. Ось він. Бачите, лінії пересіклися. Беремо горішок, кладемо на оце місце згибу і з'єднуємо куточок з куточком, дружимо. Ось вони, як у нас здружуються. Один куточок, другий, третій, а ось іще один куточок, четвертий. У нас получилася торбинка. Давайте піймаємо горішок. Ось так. І пригадайте, чим ми можемо закріпити наш горішок. Я беру ось такі резиночки і зразу ж резиночкою ось так закріпляю горішок, щоб нашої ляльки-мотанки горішок не випав. А тепер беремо ниточку. Під великий пальчик кладемо краєчок ниточки. Ось дивіться, скільки я залишила. І тепер подивіться, під резиночкою, під головкою, під горішком мотаю ниточку від себе. А тепер нам треба зробити, щоб і ниточка подружилася. Один хвостик зачепився за другий і потягнули в різні сторони.
І ще вузлик один зробимо. Одна ниточка зачепилася за іншу і знову вузлик зробили. Ось ми зробили ось таку ляльку-мотанку. Ще на неї кажуть, що це кукла. Подивіться, у нашого Юрчика теж є лялька-мотанка, але вона у нього загорнута ще й в пелюшку. Давайте й ми загорнемо нашу лялечку в пелюшку. Для цього ми взяли клаптик кольоровий. Його можна взяти любого кольору. Покладіть так, щоб яскрава сторона з візерунком лежала на столі, а до вас був повернута сторона без малюнка. Давайте ляльку-мотанку покладемо так, щоб голівка виглядала за краєчок нашої пелюшки. Інший край пелюшки загортаємо до лялечки. Ось, з'єднали куточки. З одного краю завернули конвертик і з другого краю загорнули конвертик. І міцно-міцно триваємо. Якщо є поряд мама, нехай вона вам допоможе ось так вірьовочкою зав'язати пелюшку, щоб наша лялечка з пелюшки не випала. А тепер пригадайте, які пісеньки співають мами своїм діткам, коли дітки лягають увечері спадки. Так, це колисаночки. Давайте і ми заспіваємо колисаночку. Люлі, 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 лі, прилетіли журавлі, стали діток колисати, будуть дітки міцно спати. Юрчику, а чому це ти промовчав?
Тітко Ірино, ви так цікаво розповідали, що я ніби в казки побував.
Добре, Юрчику, що тобі сподобалось. А вам, малята, сподобалось? Я сподіваюся, що сподобалося. До нових зустрічей. Навчаємося разом. До побачення, мої дорогенькі.